Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
У дитячій художній школі Горішніх Плавнів відкрито виставку творчих робіт цьогорічних випускників закладу естетичного виховання. З урочистою промовою до випускників і викладачів школі звернулася Ольга Чередніченко, очільниця установи.
Мені дуже приємно всіх вас привітати з нашим мистецьким святом, з святом всієї нашої дружної шкільної родини, з відкриттям виставки ваших авторських робіт. Першою виставкою, яку ви організували самостійно разом з своїми викладачами, пройшовши е, нелегкий шлях п'ятирічного навчання в нашій школі. Виставка дуже потужна, виставка дуже гарна. двадцять п'ять художніх технік, сто тридцять п'ять робіт, сорок сім випускників. Тобто цей рік у нас, ну, можна сказати, дуже-дуже-дуже такий плідний, дуже, дуже гарний, дуже чудовий. І результат нашої роботи ми всі сьогодні бачимо.
Привітати випускників із закінченням художньої школи, так би мовити, із красивим підсумком навчання, виставкою і впевненим стартом прийшли почесні гості заходу.
Я хочу всіх вас привітати з нагоди вашої виставки. Вона дійсно потужна, вона дійсно яскрава. І я думаю, мабуть, є дуже символічним те, що вона відкривається у Всесвітній день вишиванки. Адже вишиванка – це символ нашої України. І мені дуже приємно бачити вас усіх у цій залі у вишиванках, таких гарних, красивих, яскравих. Хочеться, щоб ви завжди із теплом в душі згадували п'ять років навчання у дитячій художній школі. Я хочу подякувати педагогам, тому що ми бачимо виставку, яка сьогодні представлена, двадцять п'ять технік, велика кількість робіт і роботи на досить такому високому рівні. Це говорить про те, що наші педагоги, вони майстри своєї справи і вони вміють навчати, вміють розкривати таланти і творчість наших учнів.
А усі ті, хто п'ять років тому розгледіли в дітях талант до образотворчого мистецтва – Світлана Карпенко, Олена Мінаєва та Ірина Черниш. Це викладачки випускних класів, які зростили когорту талановитих і обдарованих юних художників.
Ми, викладачі, зростали разом з вами. Ви росли і ми росли. Ви пам'ятаєте свої перші малюнки? І спогади про перші малюнки – це спогади про ваше дитинство.
Це були ваші перші кроки. А зараз ваші роботи – це показник ваших здобутих знань та навичок. Це плід сумісної нашої з вами праці, це цікаве бачення світу, це ваші мрії, це погляд через вашу свідомість.
У свої одинадцять років Яна Палюх вже є випускницею художньої школи. На виставці представлено три її роботи, кожна з яких виконана в різних художніх техніках.
Садок вишневий коло хати, він зроблений з різних матеріалів, а ось русалка, вона зроблена із, із колаж. У мене більш такий фантастичний стиль малювання, тому в мене е, і кіт фантастичний, і русалка, ось це мій стиль.
п'ятнадцятирічна Катерина Коломій цьогоріч теж завершує навчання у художній школі. Свої набуті знання і уміння дівчина демонструє у двох дипломних роботах із назвами «Сонячна мелодія» і «Великодні барви».
Мені подобається малювати будь-що. Мені подобається от техніка графіка, малювати такі маленькі візерунки.
Випускниця Анастасія Марюхно стверджує, що упродовж навчання у художній школі вона опанувала багато художніх технік. Це підтверджують випускні роботи дівчини.
Вишивка «Краса рідної хатинки». Я її виконала, тому що це все вишито хрестиком, ну, це що об'ємно. Берегиня України – це комп'ютерна графіка.
Урочистості закінчилися переглядом робіт випускників художньої школи. Це справжнє розмаїття технік та жанрів, образів і сюжетів, безмежна палітра емоцій та вражень, реальний і водночас незвичайний фантастичний світ.